Дуже часто дівчата повторюють сценарій мами. Навіть тоді, коли всім серцем не хочуть бути схожими на неї. Донька може засуджувати маму за певні вчинки і ніби говорити їй: "Я точно проживу життя по-іншому". Але саме в цей момент, коли ми когось засуджуємо, не приймаємо, ми несвідомо прив'язуємося до ось цього сценарію. І тоді, виростаючи, донька робить майже все те саме, що і мама. Повторює її вибори, її помилки, її дії. Бо життя ніби каже: ти засуджуєш? Добре, давай подивимось, що ти будеш робити, коли опинишся в такій самій ситуації. І в цей момент запускається повторення маминого шляху. Не тому, що дівчинка хоче так жити, а тому, що засудження не дає вийти з системи. Лише прийняття і любов дає можливість обрати свій власний шлях.